Товариство, сьогодні ми почули чіткі позиції плану дій, які ви підтримали і проголосували. І одним з базових пунктів нашого плану дій є формування повністю легітимної народної влади в місті Києві. Ми почнемо з столиці, тому що столиця – це серце країни, це серце Майдану, і ми маємо усвідомлювати, що якщо ми покажемо приклад саме в Києві, то тоді вся країна буде думати і розуміти, що тут відбувається справжня зміна влади. Товариство, ми повинні провести не просто декларацію, не просто заявити про це. Ми повинні провести повноцінні народні вибори до Київської міської ради, Київського міського голови і районних рад з реальною конкуренцією, з висуненням кандидатів, щоб кожен міг виставити свою кандидатуру. Ми повинні організувати виборчий процес, виборчі дільниці, і потім кожна людина, кожен киянин повинен буде прийти і проголосувати. Товариство, ми готові будемо потім прийти і прийняти участь в цих виборах. Ми готові будемо зробити це таким чином, щоб всі сказали, що це є легітимне голосування. Товариство, і таким чином ми будемо діяти в усіх інших сферах. Нам треба розуміти, що після 16 числа у нас в країні немає жодного легітимного керівництва. Ми бачимо, що це є збіговисько узурпаторів. По суті, відбувся державний переворот. І в цих умовах ми повинні наповнити реальним змістом і реальною легітимністю нові народні органи, які будуть брати на себе відповідальність, які будуть представляти інтереси місцевих громад і всієї нації. Товариство, важливо не просто зайти в якесь приміщення, тому що від того, що ми зайшли в приміщення профспілок, ми не керуємо зараз профспілками. Важливо, щоб реальна влада і реальна легітимність належала Майдану, а приміщення, в якому вона буде знаходитися, це не вирішальне питання. Вирішальне питання – це мільйони і мільйони людей, які будуть висловлювати свою підтримку, чи своїм підписом, чи своїм голосом, чи своїм виходом на вулиці. Оце є головне. Тому, товариство, я знаю, що тут зараз більшість киян. Я є представником саме Києва у Верховній Раді і інші депутати від Києва. Товариство, ми повинні організувати цей процес, і столиця повинна показати приклад всій країні, тому що інакше ми побачимо, що це є неможливим. Ми згодні на це?
Тому, товариство, будемо діяти і будемо гуртуватися. Слава Україні!
Шановні друзі, просимо до слова Олександра Бригинця.